Всіх моїх учнів зустрічаю завжди Емма. Це мій дружбан. Обожнюю. Ой, да, да, такі просто любові. Любові і все. Я не можу не малювати. А, люди дивуються, чому я там працюю на вихідних. Я тато колись сказав, у художника нема вихідних. Мені замовили зробити роботу, щоб потім а, а, надрукувати на хустці цей мотив. І вийшла така гарна хустка а, в наших таких патріотичних кольорах.
А що вас як художника найбільш за все дратує?
А, це те, що я вже трошки казала, це а, люди, які намагаються когось вчити, коли вони самі нічого не вміють.
Добрий день.
Доброго дня.
Дуже вам дякую за те, що ви погодилися поговорити, бо це вже не перше інтерв'ю в вашому житті.
Ну, з вами б- рада <laughs> побалакати.
А, і, а, ну, мистецький світ вас дуже добре знає, ви дуже відома людина. Але «Зірка малярства», вона просвітницька а, програма. І м, цей канал можуть дивитися люди, які не обізнані в мистецтві. Тому ми розповідаємо про мистецтво зрозумілими словами, зрозумілою мовою. І ми маємо трішечки пояснити, хто ви і чому ви така відома у світі українського мистецтва і, може, вже не тільки українського.
Може, трохи. А, ну, а, взагалі, мій творчий шлях почався, мабуть, від мого народження, тому що я народилася в сім'ї художників, о, як я кажу, таке страшне слово, династія. <laughs> Ось, і в мене вся сім'я майже митці, а, тато художник, а, ось, і, в принципі, я, в мене ніколи не було вибору, ким я стану. Коли там мама художник, тато художник, сестра молодша вже теж художник, і ти вже в цьому всьому ростеш. І е, в якийсь момент мене спитали, а може, ну, ти б обрала якусь іншу професію, в принципі, якби тобі дали вибір. Але мене не, не можу сказати, що мене заставляли, просто воно йшло як треба. Ти в цьому ростеш, ти, ти цим напитуєшся, і воно стає настільки твоє, я не уявляю іншого життя. Я дуже задоволена над тим, хто я є, що я роблю. Я займаюся своєю справою дуже, яка мені до душі дуже близька. Я, ну, це, це моє життя. Я взагалі не уявляю свого життя там без В принципі, без мистецтва, без малювання. Це як дихати, да? Оце малювати. Я не можу не малювати. А, люди дивуються, чому я там працюю на вихідних. Я тато колись сказав, у художника нема вихідних. А це ж не робота, да, офісна, що ти прийшов в дев'яту на роботу, в шостій пішов з роботи вдома, ти вже чим хочеш, тим займаєшся. Ти коли а, в процесі мистецькому, то ти постійно в, в, в ньому варишся. Нема такого, що в тебе шоста година, все, я не думаю про мистецтво. Я можу малювати до третьої ночі, якщо є натхнення, да? Я можу малювати в неділю, в суботу. Тому це максимально з тобою завжди ця робота.
Тобто я можу сказати, що ви є приклад того е, ідеального варіанту, про який кажуть, коли ви обираєте роботою те, що вам подобається робити. І тоді ви не, не працюєте, тоді ви живете цим.
Так, так, так. Ну, я живу цим, але це теж праця, я теж дуже втомлююсь. І я кажу, ну, ти ж малюєш, хтось мені каже. А я кажу, так, але це не моє хобі, це не мій такий розслабон, да, це моя праця. Мені дуже подобається це робити, але це все одно праця, я теж втомлююсь, і якраз е, тому що це і, і, ну, не моє якесь, а, як для когось хобі, тому у мене все в одному <laughs> виходить. Тому я, я втомлююсь через це, і, але не можу не малювати. Ось така <laughs> художня проблема.
А чи я правильно зрозумію, якщо скажу, що втома – це не є тільки від фізичної праці вночі, але це емоційне,
Так, так.
емоційне вкладення в роботу, яке теж, ну...
Так, так, так. Звісно, кожна робота якась більша, якась менша, але це, знаєте, я іноді порівнюю, смію, звісно, з дитинкою. Це ти, коли передаєш новим людям, да, ти наче відриваєш від себе шматочок, тому що ти в неї вклав, ти над нею працював. Є робота, яка тут у мене велика висить, а я її три місяці малювала. А, і, ну, це довготривалий процес, і буває іноді дуже важко розставатися з роботами, але і у мене, мабуть, лише декілька робіт, які я собі лишила, всі інші, я, в принципі, я розумію, що я малюю не для себе, не для тебе, щоб, знаєте, бувають художники, я чула історію, які в себе під ліжком просто складають ці роботи і не продають, просто вони їх складають. Я вважаю, що це неправильно, я малюю, щоб радувати, да, людей, щоб кожен міг собі дозволити оцю частинку мого акварельного життя мати у себе в квартирі.
А чому зараз, коли стільки цікавих речей, на які можна витратити гроші, новий телефон, новий комп'ютер, якийсь новий гарний одяг, чому людина має вкладати гроші в мистецтво?
Ну, Вона не має, вона може вкладати, може не вкладати, але це е, така, знаєте, це коштовність. Е, телефон, він через рік-два вже, ну що, той телефон вже новий вийшов, айфон, да, той вже півціни впав. А це мистецтво, яке тільки росте в ціні. І це оця маленька там, чи велика <laughs> робота лишиться і їхнім дітям, і їхнім правнукам. Це, ну, можна сказати, такий спадок, щось таке цінне, маленьке, як каблучку, яку передають, да, там, донька, мати доньці і далі так. Один з найтаких художників, який мені найближче, це Ендрю Вайт. Мені він дуже близький тим, що він саме малював прості речі, які його оточують. Він жив в одному місці, нікуди навіть не їздив і а, просто малював те, що бачить навколо. І хочу зачитати його слова, які теж дуже-дуже мені близькі. Ендрю Вайт казав: коли я починаю по-справжньому в щось вдивлятись, простий предмет, та усвідомлювати його потаємний зміст, якщо я починаю відчувати його, цьому нема кінця. А, це стосується а, моєї любові до предметів. А, цей предмет, він настільки вже цікавий, просто безкінечно можна малювати його. Чим художник відрізняється, та митець, в принципі, це може бути і фотограф, відрізняється від а, ну, іншої людини, тим, що а, цим вмінням бачити красу в простих речах. Хтось може пройти повз, а хтось побачить там картину і намалює, це буде шедевр.
Що для вас натюрморт?
Для мене натюрморт – це все, це наша база, да, основа всього. На натюрморті ми вчимося. А натюрморти нам розповідають історію цих речей. Чому так цікаво, да? Ці всі речі у когось були, і вони кожен має якусь свою історію, вони наповнені. А потім, коли я навчаю учнів, чому саме натюрморт, мені іноді питають, ми будемо натюрморт Писати. Так, малювати натюрморт саме з натури. А по-перше, з натури, а не з фото. Коли там буває, ходить, люди ходять на майстер-класи, вони якусь роздруківку роблять і з нею малюють. Це зовсім інше. Коли в тебе є предмети, ти можеш їх помацати, підійти, подивитися, як воно все, форма заходить. В натюрморті у нас є композиція, колорит, якась ритміка. І це все ми проходимо в наших уроках малювання. Тобто, я кажу, ми вчимось на натюрморті, але паралельно ми вчимось всьому іншому, тому що це все нам дає натюрморт.
А що у постановці натюрморту стає поштовхом для вибору предметів, теми, ідеї? З чого все починається?
Отут дуже цікаво, а я думаю, що взагалі натюрморт має бути окремою дисципліною в академії, тому що а, сам процес постановки натюрморту – це теж для мене дуже цікаве. Тому, ну, якби я любила малювати натюрморти, але ну, не надихала, щоб їх ставити, нічого б не було. Да? Це все, все органічно пов'язане. А, іноді а, мене надихає предмет, якийсь конкретний предмет. От а, саме коли а, йде так процес, це найтаке, найнадихаюче, тому що, наприклад, там я знайшла якусь стару таку живописну лійку. І от потім це вже є образ натюрморту. Від, вже відштовхуючись від цієї лійки, я вже доповнюю, і він вже народжується. І іноді я там для учнів пишу приблизно програму для кожного індивідуально. І, наприклад, я знаю, завтра маю поставити натюрморт в холодній гаммі. І я лягаю спати, і ще з ночі я лежу і вже компоную в голові, закритими очима, компоную, який в мене буде натюрморт. У мене вже йде процес цей. Я вже встаю, і в мене, в мене він вже поставлений.
Якщо я зараз а, візьму якийсь предмет і поставлю його, ви зможете зробити з нього натюрморт?
Легко.
То ми зараз можемо це зробити?
Так, так, експромт е, реально.
Я знаходжу в цій е, студії якийсь предмет, який мені подобається, і ви ставите натюрморт.
Угу, угу. Так, давай, давайте, да.
І ми робимо відео, як ви це робите.
Да, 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 супер.
Наживу.
Да, давайте. Беремо якусь велику холодну драперію. У мене є така темно-синя, щоб у нас весь, все тло було в одному такому темному кольорі. Якось її так гарненько, щоб вона е, так свободно падала. І така е, виходить гарна складочка. А потім в мене є шматок штори нашої, да, дуже гарний колір. А, ось ми якось теж так природньо, щоб воно падало, загортаємо. А, дивіться, ми якби отак поставили, дивимось, але у нас перевантажений правий кут так виходить, тому що у нас тут і драперія, і лійка. Тому ми розгортаємо її, і вона дуже гарно сідає. І у нас є А, така гарна шматочок. А, він дуже гарно перекликається з цим кольором і як акцент грає. Да? Дуже ще класно, наприклад, у вас там в одному кольорі натюрморт, наприклад, весь темно-синій, як приблизно у нас. І потім ви робите один маленький такий акцент, такий яскравий. В даному випадку він у нас перекликається з лічкою. Ми отак кладемо таку на тут тряпочку і кидаємо ще світлий такий елемент, це чесничок. Він так гарно у нас тут лягає і передній план нам робить цікавий. В принципі, ось лаконічна, проста композиція, і під гуаш класна, до речі, і під акварель, з настроєм, і в колориті.
Аквареллю ви почали працювати дуже давно. І якщо згадати це дуже давно, ті часи, чим вона вас тоді привабила?
Коли я почала малювати аквареллю, по-перше, я відразу відчула, наскільки це складна техніка. І я дуже довго боролась з цим і відчувала певне відчай, тому що не виходило. Але з певним часом, коли ти працюєш, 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 щось так клацає, і, і ти розумієш, як воно має бути. Просто фантастичний якийсь такий момент вийшов. І відтоді я вже не можу без акварелі. Я просто не можу її відпустити, і іноді я думаю, ну я вже там півроку малюю акварелі, мабуть, треба зробити якусь роботку. Ну, гуаш зроблю, мене вистачає реально на одну роботу, і я знов хочу акварель.
А як би ви е, назвали, охарактеризували ті властивості акварелі, що вас так приваблюють?
По-перше, і чистота. Наскільки в нас світиться папір, наскільки може бути чистий яскравий колір, а, наскільки акварель іноді вона дуже слухняна, ти дуже чітко контролюєш ці плями, ці мазочки, а при цьому іноді ти можеш більш волого зробити залівку, і вона дуже в своєму якомусь, по своєму сценарію розтікається і виходить дуже якийсь гарний ефект. І, в принципі, з часом ти, звісно, як майстер, ти вже розумієш, для якого ефекту, що тобі треба зробити. Але все одно акварель залишає за собою якусь таку невизначеність.
Але чи є в акварелі те, що притаманне лише цьому матеріалу, що привабливе, заохочувальне, може навіть розважальне, таке, щоб ну, не лякати взагалі весь час тим, що вона складна?
Да, то ніхто не захоче малювати.
Ніхто не захоче.
<laughs> А, да, звісно, це техніка по мокрому, її теж є декілька варіацій. І, в принципі, за ну, одне заняття, ну, це маю на увазі дві години, можна зробити там, в принципі, А третій, не можна навіть А другий формат, якщо так похуліганять, не боятися. І з моєю допомогою можна по мокрому написати такі, наприклад, квіти, Ось це не страшно.
Тобто техніка по мокрому, коли змочується папір і дуже швидко малюється, навіть якщо не вийде, все одно, все одно буде красиво.
Угу. Да, да, да. Все одно красиво, тому що воно якось розтеклось красиво, само якось туди, туди, раз, ефекти від цих плямок, і воно дуже красиво виходить.
А якщо знайти щось подібне, зразки, як уроки онлайн, цього буде досить, щоб спробувати самому?
А, по мокрому можна, в принципі, самому спробувати. Так, я не можу порадити ніякі конкретні уроки, тому що я, в принципі, сама ж проти уроків онлайн, в принципі. А, але, ну, як проти? Не так воно класно, як вживу зустрітися. Але, ну, якщо людина хоче спробувати, а, то, звісно, просто треба розуміти, що навіть онлайн-уроки вони можуть бути непогані, але треба обирати фахівця. А, викладач має бути все-таки з академічною освітою, не, ми ж, ну, знаєте, людина щось помалювала на майстер-класах і вже дає уроки. У мене іноді просто волосся дибки стає на голові, коли бачу в інстаграмі, людина якось натрап, натрапила на неї, дивлюсь, у неї там а, роботи, як, ну не знаю, ну дітки у мене малі так малюють. Людина написала, я митець, виставила ці роботи і каже, я викладаю. Я така, ну, типу, ну як? Ну малюєш, малюй добре, а, але викладати, ну, а, і хтось і ходить з цього викладача, і, ну, це мене дуже так якось а,
Вражає чи бісить?
бісить, да, тому що я хочу культуру акварелі підіймати, показувати людині, да, наскільки це класна техніка, розказувати. А якщо ти підеш до непрофесіонала, щось спробуєш, воно не те несе, і людина вже, ну, закриє для себе тему акварелі, то, ну, ну, так, в принципі, не має бути. Коли ми йдемо до лікаря, ми ж не йдемо до якогось там, який курс трьохмісячний пройшов, да? Тут те ж саме. А тому просто треба знайти класного викладача. Це один з малюнків моєї серії кольоровими олівцями, які я робила, коли ми виїжджали в Закарпаття. Тоді акварель у мене зовсім не йшла, і я тоді почала трошки малювати олівцями кольоровими. Просто речі побуту, які там були навколо мене. Сам, самі прості вазочки, от яблучка, які там можна було побачити.
Це був березень, наскільки я пам'ятаю.
Так, так, тут десь навіть дати є. Ось тут у мене написано сімнадцяте нуль третє. На деяких я писала, який день війни. Ось тоді думала, що взагалі не зможу малювати, але <laughs> без малювання вийшло, що я не можу. І в мене не було зовсім ніяких матеріалів з собою. Купила там в звичайному магазинчику в селі А чотири такий блокнотик, для школярів і звичайні кольорові олівці. І робила просто самі-самі такі, навіть які мені дуже приємно <laughs> малювати, такі шкрібучі.
Абсолютно звичайно, ті, що
Але бачите, що можна, в принципі, навіть самими звичайними матеріалами зробити доволі цікаві речі. І я сама надихнулася тоді, сама не очікувала від себе, тому що коли є поряд акварель, я ні на що не можу її проміняти. А там я була в таких умовах, що акварелі не було, а малювати хотілося. Тому така вийшла в мене невеличка серія олівцями. А, ну, не всі розуміють, наскільки це теж е, багата техніка, наскільки можна просто кольоровими олівцями звичайними зробити живопис, так би мовити, да? Їх нашаровувати, е, і теж дуже виходять гарні речі. Тому це просто треба вміти з матеріалом працювати, і можна дуже багато з нього взяти, як і з гуаші, до речі. Акварель дуже потребує оформлення, хоча б паспорту. Якщо ви дарите і хочете, щоб раму сам, е, сама людина обрала, то хоча б в паспорту одягніть картини, тому що це як діамант, який має отримати свою оправу, ще гарніше, е, да, зазвучати в ній. Тому для акварелі оформлення це дуже важливо. Так, ось ще такі маленькі штучки, які е, я малюю, коли десь їду. Без роботи я не можу, тому а, з'являються такі цікаві маленькі штуки. Загалом вдома, коли я працюю, то у мене великі формати, а так м- і довготривалі дуже роботи. А тут з'являються такі маленькі етюди, вони по-своєму дуже цікаві, дуже такі свіжі.
у вас а, не косметичка, а в вашій косметичці лежать не помада та...
Так, так. Мої косм... Ні, ні, у мене нема в косметичці помади. А у мене максимум, що там є, це кремчик, і то не факт для рук. Все, у мене є степлер в сумочці, у мене є ніж, олівці, фарби. <laughs>
Ви а, на Фейсбуці викладали дуже велику кількість робіт оцих глечиків і куманців. А, і це, я зрозуміла, у вас серія була.
Да, у мене було дос- доволі багато цих листівочок. Мене дуже надихнула тема нашого півника, який вистояв, і я подивилася, що у нас дійсно дуже-дуже багато різних видів цих куманців. І я зробила серію листівочок, бачите, це саме листівочка. Але листівочка-картина. Що я маю на увазі? Коли ви купуєте нам подарунок, наприклад, таку листівочку, я ще вирізаю таке віконечко, називається паспорту, але не, не кріплю. Щоб ви мали можливість взяти листівочку, підписати комусь, і вже ця людина самостійно бере, тут закріплює і має вже собі не листівочку, а вже картину, яку може поставити на поличку, аби пот-, а, а, чи навіть потім оформити ще в рамочку і під скло. І це вже просто картина просто маленька. Ось. І у мене доволі багато було їх різних.
І після цих листівочок я надихнулася вже навіть на великі варіанти. І дуже теж цікава серія виходить. Зараз покажу. У мене є тріптіх, але, на жаль, листівочку можу лише цю показати, тому що всі вже, ну, не на жаль, це я дуже рада, що вони сподобались і вже всі куплені. Ця серія теж вже придбана. Я так розкладу тут, щоб було зрозуміло, вийшов дуже цікавий тріптіх, півник, потім такий куманець з листочком, дуже-дуже живописний. І е, мій улюблений е, баранець, він такий дуже блискучий, да? Як я кажу, мені нагадує, як на празькому торті, як на празькому торті глазур така з блискітом таким має бути. А, ось такий він смачненький вийшов.
Ну, я навіть не можу сказати, який мій улюблений, а, але всі вони чудові.
Ну, я думаю, що я цю серію доповнювати, просто ці вже поїдуть в новий дім, чому я дуже рада, і буду ще робити якісь варіації.
Вони мають такий вигляд, наче абсолютно справжні. Як вам, як вам це вдається?
Да, оце блискіт, о, оцей блискіт на кераміці, як і там е, у мене була серія з банками, теж банки, скло обожнюю писати, а металеві предмети, мої, мабуть, ну, мої найулюбленіші техніці акварельні, коли я викладаю такими мазочками, да, то воно дуже ефектно виходить саме такі матеріальні речі якісь.
Знову ж таки, слідкуючи за вашим, за вашою фейсбук-сторінкою, бачу, що у вас дуже багато малюнків присвячено квітці ірис.
Да, а, я не пам'ятаю, скільки вже років їх малюю, дуже багато. Кожен рік я маю намалювати іриси. Мені ця тема дуже близька. А, ірис, мені здається, дуже саме акварельна квітка, така тендітна, така ніжна, з такими переливами, так, так, така яка структурована. А, і тут навіть є три роботи в різній техніці акварельній, і у всіх техніках ірис просто шикарний. І тому, да, ірисів у мене дуже багато. А, і як з'явилася у мене нова серія, коли я була на Закарпатті, і після моєї серії з олівцями я почала потроху, мені одна е, моя учениця дуже добре е, подарувала, е, переслала мені фарби, буквально е, через силу, я не хотіла, вона каже, давай, малюй. І таки пішло потроху. І м, така з'явилась робота е, іриси з елементами українського орнаменту. Це український орнамент з килима.
На Закарпатті, як ми знаємо, дуже цікаві можна знайти предмети, в тому числі старі килими. І саме орнамент з таких килимів мене надихнув поєднати, да, іриси з цими, з цим орнаментом. І народилась ця серія. Потім була от така а, патріотична, да, жовто-блакитна, тому що мені замовили зробити роботу, щоб потім а, а, надрукувати на хустці цей мотив.
Патріотична.
І вийшла така гарна хустка, а, до речі, треба буде знайти вам показати, а, трошки більше цього розміру в наших таких патріотичних кольорах. Ось а, такі фіолетові іриси.
Мій улюблений.
І ось можна побачити ось на цій роботі, наскільки гарно, а, бо, а, можна сказати, вплелись, да, а, оце плетіння орнаменту з килиму, як воно поєдналося з квіткою. Воно наче е, різне, а в тому, е, в той же момент перекликається як ці стеблинка, да, і тут е, якісь елементи килима. І воно наче все дуже органічно стало, поєдналось, дуже органічно виглядає.
Це теж одна з моїх улюблених. Мені дуже подобається, да, як ви поєднали орнамент з квіткою.
Угу.
І взагалі рішення надзвичайне.
Наче такий, да, грубий орнамент десь, можна сказати, і така ніжна квітка, але так гарно виглядає на контрасті і при цьому так гармонійно.
Угу, угу. Мені здається, що це взагалі дуже такий а, професійний рівень а, просування українського, національного, але через а, таку роботу, яка ну, натякає, і коли хочеться роздивлятися і ну, знайти, дізнатись, з якого регіону України саме цей орнамент.
Так, так, так. Оце в цій роботі саме це все зібралось докупи і вийшло як треба.
У вас купують роботи не тільки е, ті люди, що живуть в Києві та за межами Києва, і навіть за межами України.
Угу. Так.
А як ви надсилаєте роботу, що, щоб люди розуміли, що це можна отримати абсолютно неушкоджено?
Угу. Угу. Я, для мене це дуже хвилюючий момент, тому що, ну, загубиться, щось не так буде. А, але не було поки інцидентів таких, просто раджу, що, щоб люди самі оформлювали. Я відправляю лише папір. А це може бути тубус, наприклад, якщо картина велика, то я скручую просто в тубус, я навіть купую такий пластиковий, щоб вже точно він нічого не трапилось. А якщо картинка невелика, то можна просто перекласти картонками, я дуже класно пакую, все е, замотую, і воно дуже добре все доїжджає.
Якщо людина купує роботу вашу чи будь-яку, яка не оформлена, і людина не є фахівцем, що б ви порадили для того, щоб оформлення було те, що цю картину, цей малюнок буде як оправа для діаманта покращувати, і щоб це було гарно?
Да, да, да. Мгм. А, є люди, які, а, ну, не потреб-, не просять у мене поради, і не завжди воно дійсно гарно потім виглядає, на жаль, але це, ну, це вже не моя справа трохи. Але якщо, ну, коли я, м, картину продаю, я с-, завжди кажу, якщо треба допомога, я допоможу оформити. А, по-перше, якщо в Києві людина живе, я пораджу багетну майстерню. А потім людина мені може прислати фотографії варіантів оформлення, я допоможу обрати. А в багетній майстерні, де я оформлюю в Києві, там завжди теж дуже гарно допоможуть обрати оформлення. Оформлення – це дуже важливо. І, м, деякі думають першочергово про те, як буде підходити ця рама до їхнього інтер'єру, а в першочергово має підходити вона до картини. Звісно, інтер'єр – це теж важливо, але треба більш ширше дивитися.
І ще, коли людина вибирає місце у квартирі, щоб розташувати акварель, саме акварель, що ви порадили в такому випадку, що є важливим для розуміння, де і як її повісити?
Акварель, а, в принципі, а, може вигорати при потраплянні прямих сонячних, е, променів. А, в принципі, я користуюсь, наприклад, тією акварелью, яка, ну, а, має, а, дуже, е, високу світлостійкість, але все одно, щоб не наражати на зайві якісь, е, такі нюанси, а, не раджу вішати там, де пряме сонце потрапляє. А, і, в принципі, якщо, м, там, ви поставили на поличку просто в паспорту без скла, то, е, це теж, ну, тоді точно, щоб там не було сон-, сонця, тому що скло теж трохи захищає. Тобто, тому акварель, в принципі, має завжди бути оформлена як, е, на покласці в скло.
Дуже дякую. Дуже приємно було спілкуватися.
Навзаєм.
Може, у вас виникнуть якісь питання.
Можна писати мені.
Можна писати пані Тетяні, можна писати ваші питання в коментарях під цим відео.
<laughs>
Будемо відповідати, будемо спілкуватись і продовжувати нашу творчу розмову.
Дякую дуже.
Дуже вам дякую.